Не знаю, як ви, шановні, але я завжди у пошуках оптимальних залізяк за свої кошти, і особливо цікавлять новинки серед більш-менш бюджетних залізяк. Є така серія в Gigabyte G. І от знаєте, було у мене пару їх ноутбуків, крутив в руках, а на один недорогий навіть зняв огляд. Прикольний був свого часу за свій прайс G5KD, Intel 11400 та RTX 3060, і досі вірно служить своєму власнику, до речі. Але в нас вже 24-й рік, і от в мене на руках свіжачок Gigabyte G6X. І в цього ноута цікаві характеристики, а саме Core i7-13650HX на секунду і карта 4060, плюс акум на 73 Вт годин. Тож розберемося, що до чого, на що здатен і скільки коштує, і на чому ж таки зекономили. Ну і відразу кидається в очі коробка, непримітна, не бита, не фарбована, що наче кричить «Я бюджетний ноут без понтів». Всередині сам ноут в текстильному чохлі і на диво акуратно по відсікам кабель живлення ноута, блок живлення і усілякі папірці, чомусь в найбільшому відсіку. Хоча там ще термопрокладки і маленький гвинтик, що означає, що туди можна додати ще один накопичувач M2. Блок живлення на 180 Вт, і це не рекорд, має не такий прямо стандартний американський роз'єм NEMA 5-15P, ну і відповідний кабель. Ну і сам ноут. Вау! Те, що на ньому можна грати, видають лише всілякі хрестики-нулики з одного боку. Тест на MacBook пройшов, екран, як бачимо, 16 дюймів. І, до речі, це часто зараз зустрічається, бо 15,6 якось вже замало трохи, а 17,3 не так зручно. Це типу такий собі компроміс. О, а тут уже прямо більше впізнається ноут цієї серії по клавіатурі, типу ноут без наворотів. Вмикаю, а не тут то було, розряджений. Ну, виклик прийнято. І от чув я таке, що серед нових ноутів, навіть якщо вони бюджетні, вже важко буде знайти, котрі б не вміли заряджатися як телефон через Type-C. Тут бачу, це також заявлено, є Power Delivery, і давайте перевіримо. Тому поліз відразу в схованку в шафу по цього парубка, що лежить благо поки без діла, але русня дуже намагається, щоб він знадобився. Хто не в темі, це зарядна станція Bluetti EB3A. Під'єднав Type-C кабель, що здатен передавати 100 Вт, і, о чудо, забув вже, де вмикається. Це розетка, а ось Type-C і Type-A. Підключаю з правого боку, нічого собі, подає ознаки життя і навіть бере 37 Вт зі старту. Інша справа тепер і вмикається. Правда, бачу, що вінди немає, але так вже бере чималих 71 Вт і більше, тому можна встановити вінду. Але стоп, якого біса? Куди встановити, якщо не видно диску? І отут хитрі продавани всіляких фокстротів, комфі і так далі потирають руки, щоб і вінду встановити вам за гроші, і мільйон всіляких непотрібних страховок і гарантій напарити. Не ведись. На сайті Gigabyte є простий мануал, як встановити вінду. Для цього лише треба скачати відповідний драйвер Зі сторінки підтримки цього ноута на оф-сайті, і от в цьому вікні, де не видно диску, натиснути на «Завантажити» і, не повіриш, завантажити цей драйвер. Тоді з'являється диск, тут я все відформатував, повидаляв, лишив один диск, і тоді пішла вінда як миленька. І наче все, встановилась вінда, налаштовую і знову приїхали. На Wi-Fi також дрова поки не стоять, а шнурка Ethernet поруч немає. Тому пропоную тобі обдурити систему. Беремо смартфон, підключаємо через USB і активуємо USB модем в налаштуваннях смарта. І все. Через смартфон роздаємо ноуту інтернет і гортаємо далі. Вінда пускає, все окей. Це найпростіший спосіб, користуйся. Тож повертаємося з танців з бубном до огляду. По-перше, мене дещо здивувало. Я був впевнений, що тут буде пластик, адже це ноут типу далеко не high-end. Але тут саме алюмінієва кришка холодить руку, причому не дуже тонкий алюміній і не маркий. Бо той, що в мене був Gigabyte G5KD, прямо відлякав мене своїм марким пластиком, що я стомився відтирати тоді. А тут прямо що треба. Ноут, звісно, не slim, тобто доволі товстенький, але не товстіший за інші потужні ноути. Зліва лаконічний USB 3.2 Gen 1 і комбінований вхід під наушники та мікрофон. А справа замість двох звичних USB одна у вигляді Type-C. І знаєте, в 24-му році, як на мене, це правильно, бо це зручніше, ніж застарілі Type-A. Та й і функціональніше, бо позаду, як бачимо, також є ще один Type-C 3.2 Gen 2, що підтримує, крім того, DisplayPort 1.4, тобто можна підключити монітор прямо до нього. І цього, звісно, не вміють звичайні USB. І, як зрозуміло, повітря видувається назад і по бокам. А це свідчить про те, що тут точно не найбюджетніше охолодження. Я хоч і не можу розібрати, показати добре, бо ноут треба повернути колегам в первісному вигляді, але тут і так чудово видно систему охолодження через чималі забірні отвори. Бачимо, що міді точно не пошкодовано, як і трубок охолодження. Ну, в принципі, знаючи, що там за проц, було б дивно, якби мало міді було. Єдине, що трохи розчаровує, відсутність Thunderbolt, хоча тут стандартні 10 мегабіт по швидкості і треба закотити губу, бо він є в дорожчих моделях. А от якщо взяти терабайтний накопичувач всередині, то тут дуже пристойний по швидкості PCI 4.0 диск. Зацінив досить великий тачпад, він приємно натискається, але ця зона набагато більш марка, ніж кришка. Клава хоч і не ARGB, але має підсвітку, котрій можна змінювати колір та інтенсивність. І до речі, тут є окрема кнопка виклику AI-помічника Copilot. І це крута штука насправді, раджу спробувати, полегшує життя. І круто, що в новинки це додають. Екран у нас 16 дюймів, 16 на 10 по співвідношенню і аж 165 Гц. І знаєте, в минулому році матриці 165 Гц всі чи майже всі мали хороше колірне охоплення. Але тут я відразу помітив, що кольори не такі насичені, як із 100% покриттям sRGB. І не помилився. Тут 45% охоплення NTSC, і це приблизно 65% sRGB. Тому кольори не такі насичені, і подібний екран не підійде для серйозної роботи з графікою, наприклад. Хоча мало кому це насправді треба, і мало хто взагалі звертає увагу на цей параметр. А от мені це важливо, тому озвучив і для вас також.
Рамки вже зроблено тоншими, 90% займає екран. Так, і це виглядає сучасніше. 250 ніт яскравості, стандарт в подібних ноутах, і так на око навіть здається, що тут більше ніж 250 ніт на повній яскравості. А от кути огляду доволі пристойні, до речі. І, звісно, фішка ноута – потужний проц. Я очікував, що буде біда з температурами, ну соточку градусів чекав як обов'язковий елемент в повному навантаженні. Але ні, як не дивно, але в середньому режимі бере 114 Вт максимум, а потім, коли температура доходить до 90 градусів, спрацьовує Power Limit і споживання падає до 55 Вт, стає тихіше і набагато холодніше. При цьому видає 13 354 бали, це на рівні ще з актуальними десктопними процесорами десь на 8 ядер і 16 потоків. Потім я вирішив глянути в різних режимах в Cinebench R20. Ось тихий, всього до 30 Вт бере, а потім взагалі до 15 Вт опускається і не шумить, і не гріється. І очевидно, що так він просто калькулятор. Ставлю стандарт, вже 60-55 Вт споживання і майже 5000 балів. Ну і продуктивний режим. На моє здивування, тут проц шарашить аж на 122-114 Вт без печалі. І навіть так він не дістав 4 градуси до соточки, хоча й шумить при цьому знатно, але охолодження вивозить навіть більше 100 Вт споживання. Нічого собі. Тут у нас 7008 балів тепер, а це аж на 40 з гаком відсотків більше, ніж стандарт. Тобто працювати на ньому цілком можна. І ось, до речі, бенчмарк блендера для людей, що якраз шукають для таких завдань щось. Мене ж більше цікавить прожарка цього ноута, щоб отримати ту завітну соточку на проці. А якщо все разом, то на диво температури все одно лишаються адекватними – 76-82 градуси при споживанні 55 Вт. Але і ноут трохи мухлює, опускаючи споживання карти до 80 Вт. Ну, це все одно краще, ніж сотка на карті на проці. Спробував монтаж в Adobe Premiere Pro, очікувано завдяки графіці Intel, що допомагає на таймлайн, все дуже плавно і зручно монтується. Але при рендері, як бачимо, все опирається в вузьку шину карти 4060. Але працювати, звісно, можна. Але ж дружньо згадуємо, що це ще й ігровий ноут, на що натякає залізо і результати в тому ж 3D Mark Time Spy. Хоча доки грався з ним, звернув увагу, що і про мультимедіа не забули, бо кричить він не слабко.
Моніторах. Що саме я маю на увазі, давайте прямо продемонструю. Все, що від тебе потрібно, це бути дуже уважним і дивитися на це приблизно так.
Тобто я очікував, що звук буде пласким, як часто буває в подібних ноутах, а тут звук і доволі гучний, і не противний, як у більшості й дорожчих навіть ноутів. І перед тим, як почати в ігри, не повіриш, але тут є Mute Switch. Я вмикаю чисто дискретну карту, вимикаю вбудовану для чого? Правильно, щоб графіка в проці не ставала вузьким місцем і щоб було більше FPS. І вмикаю хітову гру Helldivers 2. І от як на мене, поєднання Full HD монітору, поправка, тут трохи більше пікселів, ніж Full HD, бо маємо 1200 крапок по вертикалі, а не 1080. Так от поєднання такої роздільності і карти 4060 відчутно краще для ігор, ніж було б, скажімо, із Quad HD.
Налаштування в нас середньо-високі з рендером на ультраякість. Гра сама це виставила під це залізо. І оце шипіння, що ви чуєте, це запис гри. Він відбувався одночасно і на мікрофон, і просто аудіо писалось. Тому чутно, як працює охолодження ноута. Але я чітко розумію, що перше, це грабельно, а по-друге, вищі налаштування вже не варто ставити, бо буде місцями нижче, ніж 60 FPS.
Гуде він, звісно, так, досить відчутно, зате температури в іграх ну просто смішні. 66, 71. Тобто запас по температурах дуже відчутний.
Plague Tale Requiem. Середнє налаштування з DLSS на якість і трасуванням. Що сказати, гра цілком добре йде, бачу, що доволі потужний проц таки не зайвий. І так, скільки ноутів я тестував, а на ПК все одно ігри йдуть плавніше, це безперечно, самі розумієте. Мобільне залізо не здатне на те, на що здатен десктоп. А ця гра сама по собі досить капризна і часто фризить. Якщо маємо таку гру і запускаємо на ноуті, на будь-якому ноуті, то фризи можна множити десь на 2, як то кажуть. Але тут бачимо, що все доволі непогано. А от Alan Wake 2 я виставив на середину, в тому числі трасування на середину, DLSS на якість і фрейм-генератор. Але це було моєю помилкою, слабенько прямо на старті. Розумію, що треба, якщо і лишати трасування променів, то на низьких. І от знаєте, все одно фігня. Надто мало FPS і багато фризів, а це вже некомфортно. Багато хто дивується, мовляв, чому, я ж наче бачив, що на 4060 все нормально йде, і от тільки багато людей таки не в курсі, що 4060 в ноуті і 4060 в комп'ютері — це дві зовсім різні карти. Ноутбучна відчутно поступається, тому щоб грати в Alan Wake, робити це краще взагалі без трасування. По суті, це в нас була єдина проблема, бо так на середній вже біля 90 кадрів в нас, а в важкому місці не нижче 70. Оце воно. Уявіть, що було б з трасуванням от в цьому місці, а була б печалька. В Кіберпанк все на диво непогано, хоча навіть найнижче трасування я увімкнув. DLSS на якість, фрейм-генератор і маємо навіть більше сотні кадрів. Ну це навіть трохи дивно вже. Причому картинка не виглядає якоюсь надто прямо дуже мильною, а от плавність завдяки такій кількості кадрів дійсно радує. Гра вже доволі стара, добре оптимізована і під фризи тут не часті гості. По Відьмаку вирішив не давати поблажок, все на ультра, в тому числі й трасування, але нелегко дається гра, хоча 63 кадри в середньому показує. Пам'ятаєш, я казав, що якщо гра сама по собі фризить на потужному ПК, то що вже казати про ноут? Ось доказ. Dead Space Remake. Найбільш фризяче неоптимізоване лайно, що я бачив серед сучасних, більш-менш свіжих ігор. Тому я знайшов гру, котру немає сенсу запускати на цьому ноуті взагалі. І от що ти не роби, змінюй чи не змінюй налаштування, а воно фризить і дуже відчутно. Це вже не гра навіть, а якийсь слайд-шоу. Бачимо, що FPS аж біля 100, а грати все одно нереально, бо час кадру Жахливіший, ніж монстри в цій грі. Неграбельно зовсім. Ну і рідко хто це показує, а я покажу, наскільки тут хороший Bluetooth і чи можна підрубати контролери і грати. В ролі такого в мене контролер для FPV дронів. Якщо ви не в курсі, то деякі з них підключаються по Bluetooth до компа чи ноута, щоб літати в симуляторі без дроту. Та якщо Bluetooth не вивозить, то буде відпадати або будуть затримки. В мене так бувало. Жодних відпадань Bluetooth чи затримок. І Wi-Fi, до речі, також цілком в нормі, хоч роутер і далеко, і через три стіни. Що ж, я можу робити висновки по апарату і глянемо також вартість. Того, чого я найбільше остерігався, не сталося, а саме постійної сотки градусів на процесорі, бо він в нас гарячий хлопець. З плюсів це корпус, адже кришка вже алюміній, Power Delivery і наявність двох Type-C, один з котрих ще й з дисплейпортом. Хороший звук і накопичувач на терабайт, бо знаєте, 512 це вже не надто серйозно на сьогодні. Також батарею можна налаштувати до скількох заряджатися, щоб надовше її вистачало, щоб менше деградувала, і це плюс. Контрол-центр також до плюсів віднесемо, зручна, проста софтина, тут все ясно. З мінусів особисто для мене це кольори екрану 45% NTSC. Так, в цій ціновій категорії з таким залізом це стандарт, нічого не поробиш, але маркетологи користуються тим, що цьому ніхто не придає значення. А от 165 Гц типу вау, круто. Хоча з картою 4060 де буде стільки кадрів, що прямо під герцовку, в CSGO і все. Тож, як на мене, хай би було 120 Гц, зате 100% покриття sRGB хоча б, і було б щастя. В тому ж старенькому ноуті G5 KD з картою 3060 екран, до речі, був 100% sRGB, і це відчувалось. Також охолодження в авто, як на мене, місцями можна було і тихіше зробити, температури подекуди дозволяють. А найголовніше ж досягнення цієї лінійки, як на мене, це допрацьоване охолодження якраз, бо як би дешево не було, але якщо ноут має з коробки сотню на проці і 90 на карті, то навряд він житиме дуже прямо довго, а тут з цим окей. Ну і чи є кращі ноути на ринку з таким залізом? Та звісно є. Мені от подавай, щоб був Thunderbolt, екран 100% покриття sRGB і бажано тихіший охлад. Можливо, дизайн більш наворочений, але такий ноут, вибачте, вже буде на 10, а то й 15 тисяч дорожчим, принаймні зараз. А так на ринку ну немає зараз дешевших, принаймні з такими параметрами на момент зйомки. От така проста арифметика. Це якщо ми говоримо про офіційні ноути, а не сіро ввезені, на клавіші котрих треба клеїти наклейки з кирилицею, і гарантія така собі. А так, якщо лише для ігор шукається ноут, то можна розглядати простіші процесори, хоча лише для ігор набагато, просто набагато краще буде взяти ПК, котрого не буде проблем з забиванням охолодження, як у ноута, коли ще й важко почистити, з подальшим перегрівом і з виходом у ноута заліза з ладу. Та у світлі останніх подій, коли можливі відключення світла, то ноут має беззаперечну перевагу, коли може заряджатися від станції або потужного павербанку і дозволятиме працювати, на відміну від ПК. До зустрічі і побачимось!